Оповідання «Ми більше не будемо». Частина перша. Читає автор. Привіт! Я Рома. Мені вже скоро вісім років. Я живу з татком і мамою в чудовому місті Вінниця. Я навчаюсь в школі, мама працює в перукарні, а тато військовий. Зараз іде війна, тато дома буває дуже рідко. Ми з мамою дуже сумуємо за ним. Закінчилось навчання в школі. Я думаю, що вчителі не менше за учнів раді цьому. Наша класуха так і сказала: нарешті відпочину, бо скоро почну, почне тіпатись не тільки по, по віку. Вчора мама повідомила, що завтра їдемо в село до бабусі і дідуся. Чудова новина. Мені подобається там жити. Недалеко від них живе мій молодший двоюрідний брат Тимофій. Дід каже, що ми з ним два в чоботи пара. Мабуть, тому що дружимо з дитинства. Отож, я почав збиратися з вечора, щоб вранці після сніданку можна було швидко відправитись в дорогу. Збирався швидко, щоб мама не передумала. Заплічник накидав найновіші свої іграшки – машинки, пістолети, шаблю, рогатку, купу різних динозаврів, суперменів. Це такі фігурки з пластику чи з чого, точно не знаю. Набрав гачків, різних риболовних снастів, велика палка, вудочки і автомат приготував також. Вони в рюкзак не вміщаються, то я поставив на поготові в коридорі. А мама поклала ще й підручник «Математика». Ну і для чого він мені там, обурювався я. Але мама страшенно вперта, довелось взяти. Хоча я подумав, що не відкрию його протягом канікул ні за що. Коли складали речі в авто, мама викинула мою чудову палку. Тут я не витримав і став сперечатися, адже такої палиці не було ні в кого з моїх друзів. Вона особлива. Нею можна і від собак відбиватися, і з хлопцями битися, і в землі ковирятися. А ще ж вона мені служила за спис, коли ми грали в індіанців. Одним словом, на всі випадки життя. Але хіба мама в цьому щось розуміє? Всі мої докази коту під хвіст. «Цього добра в селі вистачає!» – крикнула мама і вирвала в мене палицю, хоч я тримав її міцно двома руками. «Сідай швидше, бо залишу дома, а сама поїду», – розгнівалась вона.
Я сів, і ми рушили. Я ж кипів від образи. Мама сказала, що в мене щоки, як червоні повітряні кульки. Звісно, їй смішно, а мені хочеться заревіти, таку палицю викинути. Мама нещодавно отримала водійські права і дуже раділа, що може сама керувати і ні від кого не залежати. В село ми приїхали по новій дорозі, недавно заасфальтованій. Я впізнавав школу, дитячий садок, далі сільський клуб, об'їхали ставок, магазини і побачили хату дідуся і бабусі. В подвір'ї нікого не було, і хата була зачинена. Може, вони на городі, сказав я і побіг за хлів на город. Справді, на городі з грядок стирчали дві дупи. Одна менша дідова, а друга більша бабина. Я тихенько підкрався ззаду і голосно як крикнув «Здрастуйте!» Бабуся з переляку присіла, а дідусь підскочив. «Діду, дивись, хто приїхав», – сказала йому баба. Добре, що я встигла купити валідолу і цитрамону. «А вже ж», – відповів дід, витираючи піт з лоба, тільки треба було брати по дві упаковки, щоб вистачило. Я чемно простягнув бабу, бабі і діду руку і ще раз привітався. Поки вони розмовляли з мамою, обнімалися, я побіг в хлів подивитися, хто там і що. Кури, що спокійно гуляли в курнику, сполохано стали розлітатись, а півень хоробро розправив крила і кукурікнув. «Хе, що, пам'ятаєш мене?» Півень був войовничий, то клюне, то відбере бутерброд з рук. Одного разу в минулому році ми з Тимком пішли збирати яйця. Поскладали їх у велику миску і вже виходили з курника, а тут дорогу нам перегодив, перегородив півень. «Ану, відійди!» – крикнув Тимко, але півень став у стійку, наче боксер на рингу. Тоді я прицілився і яйцем попав півню просто в око. Півень закрутився, але не думав відступати. Злий, як чорт, він ліз у бійку. Тіма, хоч і молодший за мене на один рік, але не боягуз, він теж не став кричати і втікати. Гранати у вигляді яєць летіли в півня градом. І, звісно, ми перемогли. Але всі яйця, більше десятка, розбились, за що й перепало нам від бабусі. Нема справедливості, ми ж не винні, ми ж не навмисно, розповідали ми бабусі. Ти півня краще виховуй, а не нас з Тимком.
Я зайшов у хлів і відразу побачив дивовижну картину. На боку лежала велика свиня, а біля неї маленькі рожеві поросята. Вони сопіли і чмокали, пили молоко. Я не знав, що свиня теж має молоко, як корова, і годує так маленьких. А одне поросятко не могло знайти сосок. Воно бігало поміж братиками і сестричками, розштовхувало їх, тоненько кувікало, нарешті знайшло і стало смоктати і чмокати. «Мамо, ідіть сюди швидше!» – погукав я. Мама теж не могла намилуватись. Які милі, які рожеві, а хвостики, дивись, Ромо, в них хвостики, як гачечки закручені. Одним словом, мама в захваті. Мені дуже хотілося взяти собі одне поросятко і погратися, але мама сказала, що не можна, бо свиня може покусати. І в клітку до свині не лізь, попередила мама. Добре, пообіцяв я мамі. А давай ми одне візьмемо з собою у Вінницю, запропонував я. Виростимо великого кабанчика, а я буду гуляти з ним на повідку. Мама не була згодна. Ну, нічого, може, вона пізніше все ж погодиться, бо так завжди було. Спочатку мама категорично проти, а потім здається на вмовляння. Дід збирався йти по корову, бо бабусі пора її було доїти, то я й побіг з ним на леваду. Коли ми поверталися з коровою додому, нам назустріч біг Тимко в одних трусах і босоніж. «Привіт, Ромко!» – весело кричав він ще здаля, а потім без лишніх слів потягнув мене гуляти до ставка. Недалеко паслася коза. Вона була прив'язана близько стежки, по якій ми йшли. Обійти козу не спало нам навіть на думку. Я знайшов велику палку, трохи гіршу, ніж в мене була в Вінниці, і вирішив скористатися нею. «Тімо, це зомбі!» – повідомив я, піднявши палку як спис. Але коза наставила роги і пішла на нас, гнівно блискаючи жовтими очима. Такого я не очікував. Став задкувати, раптом послизнувся і гепнувся в калюжу. Недавно пройшов дощ, тож калюжа весело блищала проти сонця. З мене стікала вода, я весь був заляпаний чорною торфяною землею.
Ха-ха-ха! Зареготав брат. Я ледве стримався, щоб не стукнути його. Особливо мене вразило то, що Тімка так веселиться, коли мені зовсім зле. Ти мені не брат, крикнув йому і хотів таки стукнути палицею. Але Тімон вибачився. Пробач, Ром, але в тебе такий вигляд чудернацький. Пішли краще до ставка, я тобі виперу одяг. Хе, еге, випереш. Я знаю, як ти вмієш прати. Ні, пішли додому, вирішив я. Що вже буде, те й буде. Дома мама сказала, що навіть не здивувалася моїй красі, бо це зі мною майже щодня трапляється. І зі співчуттям обняла бабусю. Бабуся каже, може, ми за щось боженьку прогнівили, що нам, що нам таке чортеня дісталося. Через день мама поїхала додому. Ми розпрощались, дід з бабою майже плакали. Бачиш, Тімо, нам треба переконати бабусю і дідуся, що ми хороші і теж можемо робити гарні справи. А які? Запитав Тіма. Ну, наприклад, бур'ян виполоти на городі. Давай, згодився Тімка. І ми пішли на город. В бур'янах ми ну, ну, не дуже розбиралися, але я міг відрізнити моркву від картоплі. Пішли прополим моркву. Морква росла рівними рядочками і так весело кучерявилась, аж любо було дивитися. А між рядками росли цибуля. Бабуся завжди так сіяла, бо цибуля і морква найкраще між собою уживаються і оберігають один одного від шкідників. Це зараз я вже про це дізнався, а тоді я ще не знав. І вирішив, що то не цибуля, а бур'ян. Тож ми з Тімою дуже ретельно вирвали цибулю і поскладали на кучу. А потім поважною ходою трудового народу, дуже задоволені, пішли відпочивати в гамаку. Через який час нас погукали. Дід стояв з лозиною в руці, а бабуся пила якісь ліки. «Скидайте штани», – сказав дід, – «буду вас вчити ботаніки». Тіма здивовано запитав, «А що це таке ботаніка?» «Це наука про рослини, вундеркінде. Буду пояснювати, яка на вигляд морква і яка цибуля». І дід махнув лозиною у нас перед носом. Ми подумали, що дід ботаніку неправильно викладає, і втекли з хати.
До вечора сиділи в кущах смородини, щоб не попадатися дідові на очі. А звідти ми чули, як дідусь казав бабусі: «Не плач, бабко, вони всі ці збитки відшкодують, як у них з'являться свої онуки». Ми не зрозуміли з того, чи вже можна показуватись на очі, тому продовжували ховатися. Але нас все одно залишили на тиждень без солодощів. Як же мені хотілося на рибалку! Але рибалити не дозволяли на ставку, бо він був приватизований якоюсь спілкою, це нам дідусь так сказав. І добавив, що якби ж з бабусею, то нам би дозволили, бо її всі там знають і вона всіх знає. І ми стали умовляти бабу піти з нами. Нема мені більше роботи, тільки оце про рибалку і мрію, відмовлялась бабця. Ви мені посуд помиєте, а хто буде борщ варити? Ну, посуд я можу, зрадів я, а борщ нехай дідусь зварить. Еге ж, він зварить, він такий зварить, що наїстеся, відмахувалась від нас бабця, як від мух. Але все-таки ми умовили її, пообіцявши, що будемо чемними й слухняними. Ну, копайте тоді вже черв'яків. Поки ми копали великою лопатою черв'яків, бабуся встигла наліпити вареників з вишнями. От може, як захоче, подумав я. Перший карась попав бабусі, але ніхто й не здивувався, так завжди було. Потім Тіма стрибав від радості і лементував, наче зловив не карасика, а крокодила. Мене не клювало, я почав трохи нервувати. Через це мене якось все пішло навскоси. Спочатку я закинув невдалу вудочку, і до гачка причепилась якась гілка, що стирчала з води в ставку. Я смикнув раз, потім ще раз, сильніше, але нічого не вийшло. Я закачав штани, зайшов у воду, раптом послизнувся на слизькому мулі і що вкривало дно, і впав. Ну, що ти з ним будеш робити? Вигукнула бабуся і полізла в воду виловлювати мене і удочку. Мусив роздягатися, бабуся викрутила мій одяг і розстелила просихати на траві. Мені було прикро, ще й братик підливав масло в вогонь своїми недоречними питаннями. Але знову закинув вудочку, начепивши гарний шматок манки. Раптом з поплавком стало щось неймовірне. Навіть вудочку було важко втримати. Її тягло щось велике, то вправо, то вліво. «Бабусю, допомагай!» – гукнув я, і ми помаленьку, щоб не зловати кінчик вудки, стали тягти до себе.
Але не так то було легко. Раптом щось велике підстрибнуло і показався жовтий живіт риби. Ого! В захваті скрикнули ми всі втроє. Який же він сильний! Бабуся сказала, що треба тягти вудочку по воді, щоб не відірвався гачок, і вже недалеко від берега підхопила його в сачок. Та це ж короп! Ні, цілий коропище! Він навіть не влазить у відро. Як ми раділи! Я навіть затанцював якийсь танець. Мабуть, так танцювали наші предки у печерні часи, коли приносили велику здобич. Хіба я не казав тобі, бабцю, що буде сьогодні круто? Радісно проголошував я. Казав, казав, бабуся теж була дуже радісна і весела. Потім ловилися знову карасі і плотва, а потім риба пішла відпочивати. А ми зловили жабу. Поки не бачила бабуся, надули її соломинкою і відпустили в воду. Пішли вже юшку варити, вирішили всі разом і, змотавши вудочки, побігли хто швидше на випередки. Звісно, бабуся пленталася ззаду, в неї в руках були всі вудки, наш одяг і короп у великому целофановому пакеті, бо він не вміщався в відро, уявляєте? А ми з, Тім, з Тімкою по черзі несли відро з рештою риби. Воно було важке. Нам кортіло швидше показати діду наш улов. Але ж цей дід подивився і сказав, що він наловив би більше. Звісно, всі тільки посміялися, знали, дідусь жартує. Він сам розповідав, що рибалив один раз в житті, ще як був парубком. Заплив на гумовій лодці на середину річки, сидів, сидів з вудкою і заснув. Добряче виспавшись, повернувся без риби і без вудочки. Прийшла Тімина мама, хотіла забрати його додому, але бабуся попросила допомогти чистити рибу. Вони швиденько зварили юшку просто на вулиці у великому казані. Дід нарубав дров, а ми принесли трісок і підкидали в багаття. А потім всі їли юшку. Ми ті, з Тімою, дід, бабуся, мама і тато Тіми. Було дуже смачно і весело. Всі хвалили риболовів, особливо мене. Сиділи довго, бо нікому не хотілося йти спати. Завтра знову підемо рибу ловити? З надією запитав Тіма. Тільки з дідом, підморгнула бабуся, і всі засміялися.